Читаюча людина збагачується духовно, підвищує свій інтелект. Про те, що українці чимало читають, свідчать численні продажі айбуків. Та й ви самі можете поспостерігати у кожному вагоні метро, як мінімум один пасажир все ж таки тримає читалочку у руках. Але, на превеликий жаль, сучасні технології стрімко витісняють любов до книги. Тому і помирають бібліотеки, мало людей до них ходять. Так?
Ну, я належу до тих, хто любить все і одразу, так би мовити, а придбати і прочитати книгу, ну, в електронному вигляді, як на мене, дуже таки зручно. Ну, то нащо ж йти до бібліотеки, питання?
Ні, Назаре, ну я не зовсім з тобою згодна, тому що бібліотека – це ж особлива атмосфера. І вони теж починають працювати у новому стилі, організовуючи, скажімо, літературні читання. На, до речі, на одному такому міні-святі побувала і наша журналістка Віта Білоус, тож зараз побачимо.
Доброго всім ранку! Засіб для самопізнання, скарбничка мудрих порад – книга. А ідеальний варіант вихідного дня – літературний вечір.
Згодився Тарас, вхопився за ріжка, намажив сівсь, отаман батіжка у руку дав і цоп себе моруї. Отак вже й промайнули ту яругу, і вишнево, й білопіно зацвіло, в садах усе Тарасове село.
Ми намагаємось бути бібліотекою сучасною для наших читачів і цікавою. І е, перш як ніж записатися в бібліотеку, ми з читачами проводимо бесіду. Ми питаємо, що вони вміють робити, що, чи вони малюють, чи вони співають, чи вони грають на якомусь інструменті, чи вони пишуть вірші, чи вони, може, якісь твори можуть нам запропонувати. І з цього ми вже виходимо і пропонуємо читачам виступити в бібліотеці.
Так, не лише прочитання віршів та поезії може бути основою вашого літературного вечора, а й напрочуд незвичайний літературний вечір організували в одній із київських бібліотек, де мала нагоду побувати і я. Зробити щось подібне можна і в себе вдома, а починати радять із прочитання збірки українських прозаїків.
Це Декамерон. Десять сучасних, ну ви знаєте, українських молодих авторів, молодих амбітних авторів. Я би почала з цього. Там невеличкі розказики. Ну це вони такі гарні, такі добрі. Десь такий вік старший, десь наш вік, я предлагаю читати, наприклад, Роздобудько перші. Я дуже люблю її перші романи. Це «Гудзики» і дванадцять.
Краса слова, мораль впливають на духовність. Тож пропоную вже відчути це на собі. Літературних вам вихідних!